Є знищено.
Друзі, вітаю вас на каналі ТРО Медіа. Це черговий випуск військових байок з Олександром Мусієнком. Цікаві люди сьогодні тут зі мною зібралися. Це люди, яких обіймають генерали. Мабуть, мало хто знає або здогадується, але не знає більше про те, що сили територіальної оборони Збройних сил так само задіяні до системи протиповітряної оборони, збиваючи як дрони, так і крилаті ракети.
Є збиття 15.12.25 року, час 05:01.
Сьогодні будемо говорити із Хмариком і мисливцем. Як ви прийшли до війська, як ви почали займатися тим, чим ви займаєтесь, ну і безпосередньо, що ви зараз робите і з яким озброєнням працюєте.
Війна почалася у лютому. От, і відразу ми з хлопцями зустрілися, з доблесними хлопцями-айдаровцями. Я мріяв, я хотів бути снайпером. От, ну так сталося, да, тобто попав в піхоту. Далі мені пропонували стати командиром взводу окремого зенітно-ракетного. Ну, довго думав, погодився, очолив цей підрозділ «Чисте небо».
А чому думав?
Боявся відповідальності. Більш за все, я боявся потеряти хлопців. По своїй, там, скажімо так, невмілості, глупості. Ну, я згодився, да, і зараз я маю потужний підрозділ «Чисте небо».
Готовність 1! Дальність 30!
На нашому рахунку особистому свише 120 збитих мопедів, 17, да, Макс? Та 17 крилатих ракет.
Давай, давай, давай! Хорош!
І одна Су-25 практично збита. На жаль, скажімо так, озброєння наше, скажімо так, радянське та зарубіжне не дуже вдосконале, да, і сталося, скажімо так, заводський брак. При всьому цьому літаки Су-25 на тому напрямку, де ми працювали, побачивши ракету, обісралися, жити теж хочуть. Хлопцям ми дуже, я вважаю, допомогли. Будемо далі працювати.
Безсонні ночі, полювання за повітряними цілями. Те, що ми приносимо дійсно користь цій війні.
Ну, ти ж мисливець.
Я мисливець, так.
Мисливець, і я знаю, що ви працюєте разом в одній мобільній групі. Не можеш розказати, як це сталося, як ви почали працювати разом?
Наш підрозділ «Чисте небо» формувався чисто із стрільців-зенітників. Ми працювали з ПЗРК «Ігла», «Перун» і «Стінгер». Пройшло розширення, да, нашого підрозділу стрілецькою зброєю. Я бігав, займався рекрутингом, да, вибирав собі хлопців, когось з бойових витягував, когось з тилу витягував, підбирав собі особовий склад такий, який мені потрібен. Людей, як завжди, їх бракує. Тоді у нас був начальник штабу Сергій Лісник, дуже поважна, потужна людина. І я з Сергієм балакав, з начальником штабу, і тут заходить Макс. Його перевели з бойового батальйону до нас у батальйон, але не в мій підрозділ. У мене був другий номер, він пішов на підвищення, я остався сам, але сам я не можу працювати, тому що сам я мало що можу зробити. І я Макса побачив, кажу: блін, Серега, я забираю його собі. Зараз ми з Максом нероз'ємна частина друг від друга. Макс без мене не може, я без нього. Наші заслуги – це завдяки нашій команді,
В спільній роботі.
спільній роботі.
Прекрасно. Макс, як у вас складалося, як у вас налагодилася ця взаємодія, ось цей братерський друг, впевненість в побратимі? Можливо, ви пройшли певний етап, можливо, були складнощі, можливо, були якісь сварки, не все одразу. Але зрештою ви дійшли до якогось результату.
Не без того.
Як магніти вони притягуються, ми відчули щось рідне між собою і не знадобилось багато часу для того, щоб почати друг друга розуміти майже без слів.
З того, що я чув і бачив, мені розказували, що ви працюєте на автоматі, не потрібно якихось там додаткових підказок.
Я скажу так, наша специфіка працювання – працюємо з коліс. В нас немає точки, в нас немає сектору, в нас є район. Як по ракетам, так і по мопедам.
Видишь? По времени 8 хвилин. Ну йде прям в нас.
Видишь? Буду работать. Веди. Є збиття. 07.01.26 року, час 23:52.
Ціль була збита ракетою ПЗРК.
Скрізь сплошна конкуренція. Крадуть в нас наші цілі, тому катаємось, вилавлюємо та чекаємо, коли хтось проморгає. У нас у кожного свої, скажімо так, завдання, у кожного своя роль.
Розкажіть от якраз про ролі. В чому полягає роль?
По ролям я водій. Я завжди любив екстремальну їзду. Ось у нас з Максом,
Ну, вона екстремальна, я скажу. Я на своєму досвіді пересвідчився.
да, ми... Скажи, щоб быстрее открыла ПВО, блядь. Попробуй поднять! Да, что придумали?
Друже, дякую тобі велике! На жаль, ну це потрібно. Плюс,
Ну, але я наголошу, що це виправдано. В заходах національної безпеки в межах законодавства про воєнний стан. Це дозволено.
В общем, спешили, затормозить не успели, тормозной путь. Короче, сели, чуть-чуть передок развалили. Буду делать. Все целы, все живы, все хорошо.
ПЗРК – це зброя ближньої дії, тому моя задача прорахувати маршрут повітряної цілі, повідомити Андрію, куди нам потрібно переміститись для того, щоб вийти на ймовірну траєкторію її ураження.
Приїхали, поки я привожу к бою ПЗРК «Stinger», Максим вже веде зовнішню розвідку і виводить мене на ціль. Ціль указанням.
Раз, два, три. 3 хвилини.
Сюда идет?
Да.
Макс, где-то гудит.
Бачу.
Где?
Ось він.
Вижу, работаю.
Плюс. Есть знищено.
Где-то гудит.
Еще один идет.
Вот там.
Ловим следующего, да.
Ну, очень похож, высоко идет.
Вижу. Ну, далеко. Не буду работать далеко, следующий.
Плюс.
Це великий тяжкий труд, це аналіз, знання. Это звук пародии, да.
Герберы, да?
Поэтому по такой не работаем. Пустышка. БК «Економа». Заходять дві великі групи шахедів на місто з північного напрямку. Третя група десь на підході з південного напрямку. По ракетам, по мопедам, працю, збиття треба фільмувати. Якщо ми, скажімо, дамо результат без доказів, нам його не засчитають.
4 година 20 хвилин. Населений пункт
Так точно. Стараюсь.
Падає.
Макс, время.
4:45.
Да, дякую.
Хорошо в поле впав.
Хотілося б, да, щоб люди знали, що Збройні сили працюють. Працюють на результат, на чесний результат.
Специфіка саме стінгерів. Чому саме вони?
Найважкіші цілі, да, ну, це, по-перше за все, Су-25. А далі сама, скажімо так, важка ціль, це на другому місці, да, це ударні БПЛА. Чому іменно Стінгер, об'ясню, да, у нього дуже гарна головка самонаведення. Інфракрасна, ультрафіолетова головка самонаведення, достатня вага бойової частини, ідеальний засіб по боротьбі з ударним БПЛА.
Є знищений.
Ще є Перун, но Перун, скажімо так, чому він мені не подобається? У нього неконтактний датчик підриву, і тому збиття ударних БПЛА происходить не з підривом повітря, а йде збиття, далі БПЛА падає і взривається вже на землі. А на землі можуть бути, да, частні дома, багатоповерхівки, да, или там або якісь інфраструктури і так далі. Стінгер працює, да, з вероятністю 90% з підривом у повітрі.
Плюс дуже прекрасна його мобільність.
Я вас хочу обох запитати про ваші емоції. Що ви відчували, коли є успішна бойова робота і прямо думаєш, от нічого собі класно, вдається?
Ну, скажу так, щоб цивільно розуміли, скажу, це оргазм. Це непередаваємий, <laughs> військові теж зрозуміють.
Я думаю, військові теж зрозуміють. <laughs>
Так, це оргазм. І повна неудовлетворенність, коли щось не виходить. Але ми всі ці випадки разом вдвох от розбираємо, обсуждаємо. Коли противник вигадує щось нове і в нас не виходить із-за цього, то ми багато заморачуємося, приділяємо цьому увагу, вдвох обсуждаємо і приймаємо контррішення, і надалі у нас все виходить.
А є у вас випадки, якими ви особливо пишаєтеся? Можливо, такі рекорди, які були до цього ще не перевершені?
Особистий наш рекорд – це за повітряну атаку. За якихось 20 хвилин ми знищили 3 ударних БПЛА. Після цього отримали інформацію про пуски крилатих ракет, перемістились на іншу позицію. Була цікава ніч, було все краще, ніж в зоряних війнах. Балістика, крилаті ракети, ударні БПЛА, все заходило одночасно. Старший брат працював теж красиво, все вокруг нас сипалось, все взривалось, але ми перехопили ворожу ракету, яка продовжила рух, і ми знищили її. Таким чином ми трошки більше, ніж за годину, знищили 3 ударних БПЛА і крилату ракету «Калібр».
Як би сказав один наш побратим, це просто неймовірно. Так, ну це...
Дай Бог здоров'я.
Я знаю, що ви зустрічалися з командувачем Сил територіальної оборони Збройних сил України, генералом-майором Плахутою. Які ваші враження були після зустрічі і розмови? Можливо, він вам давав якісь настанови, можливо, ще щось сказав.
Ну, скажу так, за годину війни чувства, да, вони якось притупляються, менш становляться якимось вразливими. Ну, після зустрічі та нагороди від командуючого Плахути, кажу так, він дуже-дуже розтрогав. Після вручення нагороди генерал Плахута сказав: ну підійди, хоч обними генерала. І це було так тут по-людськи, да, так душевно. Дай Бог йому здоров'я. Пан командувач, слава Ісусу Христу!
<laughs> Він пойме.
Слава навіки Богу. Так, він це зрозуміє.
Він зрозуміє. І, до речі, ледь не забули, ми з Максимом хочемо на згадку подарувати наш нагородний шеврон «Чисте небо».
Щиро дякую. Ну, я теж не з пустими руками. Від нашого підрозділу ТРО Медіа я вам маю за честь вручити. Будь ласка, тримайте.
Дякую.
От, щоб згадували про нас. Ну, а ми ж домовилися, що ми ще побачимося неодноразово.
Хотілося б.